Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», вже є з нами. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Власне, які новини, що відбувається на Харківщині, розкажіть, будь ласка.
На Харківщині холодно і морозно. Це значить, що більше, зокрема, витрати дронів, адже, в принципі, взимку, коли довша ніч, коли гірші умови, нам доводиться більше застосовувати, ну і більше витрачати, тому що все-таки більшість спостережних дронів, які застосовуються, мавіки, аутели, вони в першу чергу для цивільного використання. І це, напевно, така ключова відмінність. Якщо говорити про поле бою, то за перші декілька днів лютого нашим бійцям нашої бригади вдалося знищити понад два десятки росіян. А знову ж таки, завдяки дуже вдалій, вмілій роботі наших пілотів, як аеророзвідників, так і пілотів ударних дронів.
Де зараз, власне, найскладніше на Харківському фронті?
Ну, ми можемо говорити, я можу говорити лише про ділянку, де стоїть бригада. Це на північ від Харкова, між Харковом і кордоном, за селищем Липці, яке знаходиться вже давно під нашим контролем, проте, на жаль, дуже сильно понівечене і знищене російськими обстрілами.
Пане Володимире, каже про це вже і президент Зеленський, і заявляють адміністрації Трампа, що зараз ведуться якісь перемовини і може бути вихід на якусь мирну угоду. І, ну, очевидно, що для нас дуже важливо, принаймні точно звільнити ті території Харківської області, які є, на вашу думку, що для цього потрібно? Чи це взагалі реалістичне завдання? Ну і що, власне, для цього потрібно?
Ну, приклад нашої бригади показує, що звільняти території можливо. Звісно, ми існуємо не в вакуумі, поруч з нами потужні сусіди, це 92-га бригада, 127-ма, інші підрозділи, зокрема Головного управління розвідки, які разом з нами беруть участь в операціях. І якщо подивитися на карту Deep State і відмотати її за останні декілька місяців, можна побачити просування на нашій ділянці. Для цього з нашого досвіду важливо декілька речей. Важлива дуже велика навченість командирів, штабів, які, власне, планують операції. Велика навченість, власне, людей, які ці операції виконують. Дуже добре взаємодія як всередині підрозділа між різними як штурмовиками, так і силами, які їх прикривають, артилерія, міномети, важкі ударні дрони, так і взаємодія з сусідніми підрозділами. І от мені здається, що це все плюс, безумовно, дуже якісне забезпечення технологіями, тими ж дронами, які є, по суті, таким розходним матеріалом в цій війні, вони є передумовою для того, щоб просуватися вперед.
Зараз всі військові говорять про те, що найбільшою проблемою є те, що не вистачає людей. Як з мобілізацією в «Хартії»?
У нас постійно триває рекрутингова кампанія, і, на щастя, ми не бачимо прямо аж такого падіння. Ми бачимо, що велика кількість людей, які приходять до нас, які зараз воюють в нас, які приходять зараз до навчальних центрів або приходять з цих навчальних центрів вже в підрозділи, це люди, які захотіли піти воювати навіть зараз на третьому році. І це дуже різні люди, хтось повертається за кордону, хтось дуже різної вікової, насправді, вікових категорій. Тому наша гаряча лінія 3333 постійно працює і приймає заявки від бажаючих, які хочуть або дізнатись для себе, або для знайомих друзів про ті вакансії, які в нас є. А їх в нашій бригаді, як і в принципі війську, є дуже багато, і в принципі можна людині з практично будь-якою цивільною кваліфікацією знайти собі місце в навіть бойовій бригаді.
Минулого тижня мали кілька подій. Це напади в ТЦК, це напади на військовослужбовців на заправці. І є, на жаль, загиблі. І є заява, до речі, Михайла Драпатого, командувача Збройних сил України сухопутних військ, який каже про те, що це червона лінія, напади на військових в тилу. Розуміємо, що за цим швидше за все стоять спецслужби Російської Федерації, тим не менше, які емоції у вас це викликає і думки, що про це кажуть військові?
Ну, в мене вони викликають, безумовно, сум, тому що я бачу, що Росії вдається розщеплювати наше суспільство. Вони знаходять, вміло знаходять і розкачують якісь слабкі місця. Очевидно, що за цими підривами і терактами стоїть точно Росія, це її спосіб дій, її модус операнді, який вона застосовує вже неодноразово. Це лише питання часу, коли воно мало початися, і ось ми бачимо, як воно почалося. І ці синхронні вибухи, очевидно, за ними стоїть теж, безумовно, Росія і російські спецслужби. І тому зараз, як ніколи, нам всім важливо включати певний рівень критичного мислення. І коли ми читаємо І це те, що ми кажемо бійцям, що коли ви читаєте заголовки і ви бачите щось, що викликає у вас дуже сильну всередині емоцію, дуже сильний там гнів, спротив, обурення, ймовірно, що вами хтось зараз намагається маніпулювати. Тому оця базова рівень критичного мислення, яка теж насправді входить в курс підготовки наших командирів, вона є основою для такого стабільного стану.
А от особисте ваше спостереження, чи ви відзначаєте, що до вас, як до людини військової, почали якось по-іншому ставитися цивільні?
Ви знаєте, буквально 2 дні тому я був в Києві, а до того проїхалися ми з таким невеликим агітаційним туром по вищих навчальних закладах військових по всій Україні, в тому числі Чернівці, Золочів, Львів. Я точно можу сказати, що я не бачу якогось там зміни ставлення. Тобто, коли я в однострої іду по вулиці, там я не відчуваю. Мені здається, що дуже сильно залежить від внутрішнього настрою і власного такої самопостави людини, як він або вона ставиться. Більше того, буквально позавчора ми запустили дуже великий збір, напевно, найбільший збір в історії Хартії поки що, разом з Укрнафтою на 100 мільйонів гривень. І ми бачимо, як швидко він іде, як набирається банка. І це, знову ж таки, такий опосередкований підтвердження того, що підтримка населення все ще є.